Один мирний житель Донеччини загинув, ще п'ятеро отримали поранення внаслідок російських обстрілів минулої доби. В Донецькій обласній військовій адміністрації зафіксували 16 обстрілів. Окупанти гатили по Покровському, Краматорському та Бахмутському районах. Снаряди влучали по приміщеннях підприємств, у приватні та багатоквартирні будинки. Пошкоджені ще й лінії електропередач. І більше про оперативну ситуацію на Донеччині, а зокрема у Слов'янську, розпитаю Вадима Ляха, начальника Слов'янської міської військової адміністрації. Пане Вадиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Розкажіть, яка ситуація на цей час у місті, які наслідки вчорашньої атаки ударними дронами і чи минулося без жертв?
Ну, можу сказати, що останні місяці у нас дуже спекотний, майже кожного дня обстріли, була невеличка перерва, але зараз вона закінчилась і знову почалися обстріли. Сьогодні вночі 6 шахедів, Герань-2 атакували місто. Є поранені, на зараз 4 людини поранено. Ну і зараз комунальники допомагають місцевим жителям ліквідувати наслідки цих прильотів.
Пане Вадиме, це вже друга поспіль атака по місту. У вівторок росіяни також завдали удару по Слов'янську. Чим наносили тоді удари і який стан поранених мирних жителів?
Ну, вівторок це була КАБ 250, а сьогодні вночі це, як я вже казав, Герань-2. Стан поранених легкий, на щастя, надана їм допомога, все необхідне вони отримують.
Які масштаби руйнування, чи є спроможність для відновлення?
Спроможність для відновлення є, можу сказати, що на зараз це електрика, вода, все відновлено. Будинки, це і багатоповерхівки, і приватний сектор, там оперативна допомога вже надана, далі люди звертаються по її відновленню до програми і отримують грошову компенсацію.
Я правильно розумію, всі комунальні послуги відновили?
Так.
У чому є потреба? Ліки, продукти?
Ні, зараз таких потреб немає. Місто забезпечено всім необхідним, всі комунальні служби, лікарні працюють, банки, ринки, тобто все необхідне в місті є.
А чи є можливість організовано виїхати з міста і чи зростає кількість охочих евакуюватися після таких регулярних атак росіян?
Ну, ми не фіксуємо на зараз збільшення кількості мешканців громади, які хочуть виїхати. Їх невелика кількість, там до 10 осіб максимум за тиждень виїжджає. І можу сказати, що не припинялася у нас евакуація, можна кожного дня виїхати в безпечний регіон.
Пане Вадиме, я вам дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Вадим Лях, начальник Слов'янської міської військової адміністрації.